Друзі, всім привіт! Яке двадцять дев'яте субота березня, Криворізький район, Дніпропетровщина. Приїхав, об'їжджаємо поля. Якщо вдасться, я в цьому відео викладу ще й Широківський район. Зараз об'їжджаємо поля, дивимось, в якому стані і що, да, і що, що будемо робити.
Лишний подсолнух.
Ага.
Дивись, скільки його, бля.
Так, тут у нас посіяний коріандр по попереднику, по попереднику соняшник. І ми вже маємо його сходи.
Угу.
От. Маємо сходи, це тільки за колесами. Тут він під верхом має бути. Все, він іде. Все, він іде. Надо срочно заходити з гліфосатом, Роман Володимирович. Срочно, прямо зараз. І, і пофіг на погоду. Оце втратим, ну воно не, не суттєво. Тут навіть сухом до сих пор лежить. Але заберемо це все.
Нет, я его тут уже много.
Цю всю гадость.
А, ну за колесами везде, видишь?
За колесами, да.
Лезет.
Ну це ж він не весь зійшов, це він тільки частково.
Бля, ну тут бурьяна меньше. Посмотри.
Що ти хочеш?
Сюда дальше его вообще нет.
Хочеш сказати, що не будемо працювати?
Ну посмотри. Ну есть все, смотри, ну. Единичные эти случаи, ну.
Да. Ну у нас же ж тут буде секретний гербіцид.
Вот все, вот все. Ну его лезет много, конечно, да, не спорю. А в какой стадии можно по нему работать?
Прометрином.
Да.
Та прометрином зараз можемо зайти.
Ничего ему не будет, кориандру? Чи будет?
Ну, з цим количеством нічого не буде. Це у нас пшениця озима. Норма висіва два мільйона. один і вісім, да? І тут у нас було присипання, я, я знімав відео, було присипання. Зараз трошки підрівнялася ситуація. Трошки вже пішла в рост пшеничка, вже кидає нові листочки. Кожен день вже змінюється. Тут уже був внесений гербіцид проти дводольних.
Ну, в зиму вона заходила два-три листка, да?
Угу.
Зараз маємо тут усе три-чотири пагона. три-чотири пагона, навіть більше. Чого два-три листка? То що ми не працювали гербіцидом, бо не було фази. Ну, так виглядає. Світленько, гарненько. Трошки, звісно, ця корочка, ну це ж все із-за наших оцих.
Так борону може, ні?
Да, будемо боронувати. Хоча, ну такое. сім-вісім. Ну і так виглядає зимуючим, бачимо. Ну ми тут працювали трошки, підживлювали її при відновленні вегетації. Тому не могли одразу зайти з протидводольними. Зараз навіть отакі пляші є. А зараз працювали тут сумішю трибурон, флорасулам. І маємо таке. Там от світліша полоса, насіння закінчилось, досівали інший сорт. А на даному полі у нас висіяна е- просо у нас, да? Просо з люцерною через ряд.
Люцерна.
І при посіві, що ти давав? Ен Пе Ка, да?
Сульфамофос.
Сульфамофос. Сульфамофос. Головна мета е, даної площі — це люцерна на сіно і на насіння. Тому сіємо через ряд. Е, проса у нас десять кілограм і е, цього люцерни дванадцять кілограм. Зараз ми можемо нічого не знайти, а може вже тут щось вже наключилось. Просто виступає у нас просто як покрив. Такий досвід у мене був десь в двадцятому році. Досить гарно вийшло все просто. А, це ні, це люцерна.
Вже накрило.
Вже наключилось, да. Наключилось. Просто, значить, в цьому ряду. Дротяника багато, дивись, все просто. Тоже наключилось, да, ось.
Тоже.
А, ні, то черв'ячок. То черв'ячок.
Угу, скільки Угу.
Ти бачиш, скільки дротяник? Ну просто поки чекає. Дротяник нам прорядить, у нас же ж інсектицида не було. Ну так. До речі, я там вже ж створив телеграм-канал з понеділка. І там кучу є коротеньких відео. Тому кому цікаво спостерігати за режимом онлайн, посилання залишу в, в описі під даним відео. Я думаю, що буде вам цікаво. Горох зимуючий, балтрап, попередник озима пшениця. Перед пшеницею був двічі соняшник, а може й тричі. І наступна культура планується ріпак. Посів був червоною зіркою сівалка. Норма висіву в районі один і один мільйона. Зараз планується тут хізалофоп в нормі один і два літра з олійним прилипачем. Але за рахунок того, що дуже вітряно, ми не можемо зараз тут спрацювати. Так, ну не везде посходив. Десь все ж таки він пропав. І бачимо, що вже йдуть ярі бур'яни. Тому приблизно через тиждень тут буде проти двудольних. Ми вже втрачаємо фазу. Можливо, трошки раніше зайдемо з проти двудольним. Ну, треба їх трошки дочекатися, щоб же ж максимально їх забрати. Так, ну давай щось викопай. Бульбочки видно.
Бульбочки.
Корінь працює. Да, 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 да.
Бульбашки, бачиш?
Ну, в принципі, ми вже тут умовно втрачаємо фазу. Ну, так, загалом такий вигляд. Хоча він зимував в фазі проросточка, він тільки-тільки виключився на, навесні, тільки-тільки вийшов. І так швидко відновився.
четыре сантиметра разница, а визуально намного шире, да?
Угу. Ячмінь озимий, Казанова у нас тут. Казанова. один і шість.
Ага.
шістдесят килограмм.
шістдесят кілограм? А, та це менше, один і два мільйона. Десь плюс-мінус. Тоже корка. Гербіцид уже внесли. Поки ще не бачимо його дії.
Ух, червячки жорстко.
Ой, угу. Як гарно.
Алло.
Це у нас ячмінь по восьмирічному соняшнику по соняшнику. Ну, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять продуктивних. Май, можливо, продуктивних. Все добре.
Скільки їх там?
Ну, п'ять точно є. Багато. Все добре. Трошки вже є певні прояви плямистості, але поки не, не критично і не суттєво. Поки спостерігаємо. Гербіцид внесли. Поки спостерігаємо. Також зимуючий горох Балтрап. Тільки тут сіяла інша сівалка. І бачимо, яка вже фаза на горохі. Це тут, де лежав сніжок. Тут, де лежав сніжок. А де снігу не було, маємо таку ситуацію. Це саме, самі ранні сходи із-за того, що тут сіяла сівалка не глибоко. І він, да, перший, хто зійшов.
Живий.
Цього є, да, у цього є шанс відійти.
Ось він кидає вже боковий.
Да, кидає. Є шанс. Але йому потрібен час. Тому глибина посіву принципова.
Друзі, ну, о, сьогодні пішо, пішли у нас опади на склі, не знаю, видно, да? Моросить, пішли опади. Е, на півдні, там Широківський район я поїхав, але все ж таки воно вже трошки розкисло, там упало там два-три міліметри, але все одно по полям ми не змогли, на жаль, проїхатись. І наступний раз я тут буду через два тижні, тому, ну, якби, е, не дуже добре. Добре, що пішов дощ, але не дуже добре, що об'їхали. Тому будемо в телефонному режимі е, умовно знімати відео і переглядати, і приймати рішення. Е, з приводу, з приводу Криворожського району, це, цього господарства, що ви дивилися, останній горох там був теж соняшник по соняшнику. Пшеничка по соняшнику восьмирічному, я її не знімав, але виглядає дуже достойно, навіть краще, ніж там, що було на початку відео. Взагалі, відверто кажучи, я здивований в тому, що після скількох років ми маємо, ну, соняшника по соняшнику, ми маємо такі посіви. Будемо слідкувати далі по вегетації. Ми робили там компот певний в телеграм-каналі, в групі ми проговорювали цей компот. Також можу сказати, що там ми обговорювали, що я викликаю опади. І все ж таки вчора викликав, сьогодні отримали. Солонянський район, там, ну, те, що ми созванювались, там в районі трьох-п'яти міліметрів було, можливо, вже навіть більше. В цьому господарстві, яке на даному відео випало від семи до десяти, в залежності від там села. Тому, в принципі, слава Богу, що випали ці опади. Завтра їду в Солонянський район, потім Полтава, Житомир, Вінниця. Е, ну, якби я там в телеграм-канал скидаю кожен день відео, куди я їду, що я роблю. Коротесенькі такі, щоб, ну, е, щоб, як кажуть, таке, що побачив, цікаве, те й знімаю. На YouTube трошки зараз немає часу, але в мене запланована е, одна зустріч в Київській області. Доволі має бути цікаво вам переглянути те відео, яке я запланував. Якщо все вдасться, я вам зніму, покажу, як працюють в умовах Київської області на піщаних ґрунтах, працюють точним землеробством, працюють з ґрунтом і впроваджують технологію No-till на початку впровадження. Тому, друзі, всім пока. Не забувайте ставити вподобаєчки, підписуйтесь на телеграм-канал, пишіть, коментуйте. Всім добра.